Суспільство істинного карате. На базі Центру Національної федерації Кйокушінкаі Карате Унія України відбувся навчальний семінар для інструкторів та для бійців збірної. Такі семінари ставлять перед учасниками кілька завдань, розповідає президент федерації Станіслав Шмат. Вони сприяють вдосконаленню навичок спортсменів.
Сам семінар він ставить декілька цілей. Ну, по-перше, підняття рівня інструкторів до рівня методист. Раз. І другий обов'язковий – це, можна сказати, такі міні-збори національної збірної. Тобто тут розглядається тактика, стратегія на е, ті змагання, які будуть. У нас от в листопаді, одинадцятого листопада, чемпіонат України е, в Рівному, потім у нас в наступному році чемпіонат і Європи, і світу ваговий. Тому от оце один із таких проміжкових е, зборів, які, на яких відпрацьовується саме методика, е, техніка, ставляться задачі.
На семінарі присутні вісім володарів чорних поясів. Однією з них є учениця Станіслава Шмата Мар'яна Сливінська. За її словами, це вдосконалення своєї витривалості, і це неабияк важливо, адже тренування проходять тричі на день від ранку до вечора.
Це є тренування. Тренування у нас починаються від ранку і відповідно до вечора. Тобто три тренування у нас проходить кожного дня, відповідно наскільки розрахований даний семінар. Ми перше за все вдосконалюємо свої навики і ми тренуємо свою витривалість. Деякі моменти є і є ключовими для нас в даній підготовці до змагань.
Завдяки таким семінарам, тренуванням та витривалості Мар'яні вдалося здобути не одну нагороду та стати багаторазовою чемпіонкою України та світу, розповідає її батько, чемпіон України з карате Юрій Сливінський.
Мар'яна є взагалі восьмиразова чемпіонка України. Також вона є абсолютна чемпіонка Європи у різних версіях карате по ката і призером Європи по карате. Також вона триразова призерка Кубків світу з карате, майстер спорту України, який от якраз недавно нам присвоїли. Взагалі участь вона брала приблизно, якщо я не помиляюся, то у восьми чемпіонатах Європи. Із цих восьми чемпіонатів Європи вона три рази перемогла, три рази була призером, ну і там було декілька, якраз два рази була один раз четверта, один раз п'ята.
Надалі спортсмени готуватимуться до чемпіонату України, що відбудеться у Рівному, та згодом до чемпіонату Європи та світу. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.